Всім доброго дня. Ось таке сьогодні у нас селище Олександрійське, бувше Димитрово. Тут є і двоповерхові хатинки, але на цій вулиці у нас одноповерхові. Тут на два хазяїна, де нема хазяїна. Така весна вже. Пройшли оті холодіна пройшла. Сьогодні перший такий теплий день, вже все почало рости. Асфальтована дорога, така поганенька, кривенька, але асфальтована. Зупинки сюди, ну, автобусні зупинки, сюди їздить 81-й автобус, магазинчик. Поле, бачите, озима пшеничка зелененька. Акації скоро зацвітуть, буде красиво. Де ранні дерева, там уже зелені. Так, під'їжджаємо до Вербової лози. Це траса, мототраса і автотраса. Там проходять змагання з мотокросу, з автокросу. За цією посадкою там огороди людські були колись. Тепер, бачите, все заросло, ліс сплошний. Полив був, полив, потім вирізали на металолом. І, мабуть, зараз там ніхто нічого не садить. Та й далеко вже їздить. Хоча, може, хтось, якісь фанатики.
І перейду на три.
Так, і ось ми в'їхали в місто Олександрія. Така доволі непогана дорога, рівненька. Видно освітлення. Ліворуч у нас мікрорайон Перемога. Праворуч мікрорайон Жовтневий. Ну, за оцими деревами. Була там колись брикетна фабрика. Розібрали її. Не треба нам брикет.
Низина там якась річка, чи струмочок якийсь біжить, очерет росте. Так, ставок такий здоровий. Називається у місцевих Побєдовський.
Розвага.
Ну, зараз там розвага, пляж зробили. Не знаю, хто на той пляж ходить. Ну, літом, мабуть, ходять. Такий Перемога мікрорайон.
Коли на третю переходить.
Вулиця Козацький шлях. В'їхали ми в місто Олександрія. Всім дякую за перегляд. Дякуємо Збройним силам України за можливість знімати відео. Ставте цьому відео лайк, робіть репости, пишіть коментарі. До побачення.